Крижана зірка купити чи завоювати? Друга Аляска або Техас, що чекає на Гренландію?
Мова не йде про пряму, прямий продаж.
Скільки може коштувати найбільший острів на землі?
Якщо брати, враховувати ті поклади, ну це може бути.
І як взагалі американці нашивали нові зірочки на своєму прапорі? Найцікавіше те, що Вашингтону вона і не була особливо потрібна. Та якими є справжні наміри Трампа? Факти тижня вивчили всі підводні камені.
We will make America great again.
Та не лише Америку, а й Гренландію також. Не встиг Дональд Трамп скласти присягу сорок сьомого президента США, як його соратники підготували законопроєкт щодо острова, який є частиною Данії. Співавторами цього документу стали десять республіканців. У разі ухвалення він дозволить купити Гренландію. Точно найбільший, за площею він втричі переважає навіть Україну. І, напевно, найкрасивіший острів на планеті. Лише подивіться. Та чи не вже заради місцевих красот Трамп хоче зробити Гренландію новим штатом? Одна із відповідей може критися на ось цих кадрах. Але вона не єдина. Претендентів на панування насправді декілька. Та чи готові вони до купівлі острова? Навіть сам Трамп нещодавно не виключив застосування сили. І таке вже було в американській історії. п'ятдесят зірок, тобто штатів на прапорі США, почалися з боротьби за тринадцять колоній. Щороку тисячі техасців приїздять до цих руїн. Колись тут стояв форт Аламо. Його залишки нині символ боротьби Техасу за незалежність від Мексики. Битву за Аламо техасці програли, але разом з тим дуже скоро стали новим американським штатом та спровокували ще одну війну вже між США та Мексикою, у результаті якої Америка набула ще двох зірочок на прапорі, доєднавши Нью-Мексико і Каліфорнію. Військові операції як проти сусідів-колонізаторів, так і проти місцевого індіанського населення – це був один зі способів розширення країни.
Приєднання Техасу, це і Каліфорнії, Нью-Мексико, це суто військові кампанії, які, скажімо так, в історії Сполучених Штатів, в історії армії Сполучених Штатів Америки, вони є доволі таки знаковими.
Щоправда, тоді, у дев'ятнадцятому сторіччі, такий спосіб набуття могутності вважався цілком прийнятним, але зовсім не єдиним можливим.
Якщо ми говоримо про розширення будь-якої країни, то це воєнно-політичний аспект.
Країни розширюються зазвичай комбінованими способами. Вони розширюються і шляхом проведення воєнних кампаній, і шляхом, скажімо так, різноманітних дипломатичних угод.
Зверніть увагу на цю карту. Ось ця величезна біла пляма прямо посеред США колись належала Франції і називалась Луїзіана. В тисяча вісімсот третьому році американці купили ці два мільйона сто тисяч квадратних кілометрів у французького імператора Наполеона, хоча тоді він ще був першим консулом республіки. Ціна Луїзіани склала п'ятнадцять мільйонів доларів. На сучасні гроші це трохи менше півмільярда. Тим самим шляхом хотіла піти і Іспанія, продавши американцям Флориду, але зрештою віддала її безкоштовно. За кілька десятків років США куплять ще одну територію на північному заході континенту. Ця земля багата на природні ресурси, але видобувати їх американці не поспішали, як і називати куплене своїм новим штатом. Доволі тривалий час ця територія була округом, що підпорядковувалася воєнному міністерству оборони США. А нова зірочка, сорок дев'ята, з'явилася на американському прапорі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Це була Аляска, яку Сполучені Штати купили у Росії. Найцікавіше те, що Вашингтону вона і не була особливо потрібна. Але російський цар Олександр Другий, ну, дуже хотів побудувати сучасну залізницю. Тому американцям ці північні території дісталися за доволі символічну ціну. В перерахунку на сьогоднішні ціни сто шістнадцять доларів за квадратний кілометр, загалом двісті один мільйон доларів. Разом з тим Росія свідомо зменшила свою площу на понад півтора мільйона квадратних кілометрів. Хоча пізніше, за радянських часів, там ширилися чутки, що начебто Аляску не продавали, а здали в оренду на сто років. Та це було лише задля того, аби посилити велич совєтів у масах. Але повернемося до сучасності, перемістимось знов у Гренландію і до того, яким є справжній задум Трампа.
Були ось цей дев'ятнадцяте століття був таким періодом такого придбання штатів. І Дональд Трамп сьогодні начебто апелює до такої величі, яка була. Тому що кожна імперія живе тим, що завойовує нові території. Це було історично так складалось.
Як нині можуть розгортатися події довкола острова, є кілька сценаріїв. З самого початку ХХ сторіччя північні країни шукали шлях крізь арктичні води. Попри всю небезпеку крижаної морської траси, економічний зиск набагато перевищує всі ризики.
Наприклад, для Росії це найкоротший шлях між морськими портами на сході і півночі, а для Китая це відкриває порти не лише у Росії, а й набагато цінніші морські ворота до Північної Європи. Від Шанхая до Гамбурга, приміром, два з половиною тижні. Це вдвічі швидше, ніж зараз.
Очевидно, географічне положення Гренландії говорить про певну домінацію саме в Північно-Льодовитому океані, так? Можливість бути там. Китай є головним гравцем в цих стратегічних іграх. Ну і, і Сполучені Штати кидають виклик.
Але Китай вже почав грати на випередження. Інвестори з Піднебесної купують частки в гренландських компаніях. Вочевидь, товариш Сі йде уторованим шляхом економічного контролю ключових для себе територій. Шість років тому Китай почав масштабну програму будівництва власного криголамного флоту. А там, де пройде криголам, пройде і військовий корабель, чому б ні? І в цьому контексті риторика Трампа виглядає як нагадування про лідерство західного світу.
Я думаю, Трамп також заміряє певні зміни, які відбулися у світі, і він вважає, що є запит на те, щоб з демократичного табору був такий лідер, впевнений, такий сильний, який може також такі резонансні питання ставити під сумнів. І таким чином набуває такої влади не лише в рамках своїх повноважень внутрішнього в США, але й в геополітичному вимірі хоче поновити гегемонію Сполучених Штатів Америки.
Але яким є справжній задум? І головне, чи дійсно Трамп готовий купити острів, як колись його пращури Аляску? Це типовий гренландський пейзаж, понад два мільйони квадратних кілометрів, де просто неможливо жити. Чи може ця земля, а точніше крига, коштувати дорого? Пам'ятаєте ціну Аляски? Якщо оцінити кожен квадратний кілометр землі так само, як і в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, сто шістнадцять доларів, то Гренландія виглядає не такою вже й коштовною, трохи більше двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, суцільні копійки, а точніше центи для США. Та навряд чи цей прайс можна застосувати до Гренландії, бо за величезними брилами криги сховано те, що набагато цінніше – корисні копалини, що із настанням глобального потепління видобувати стає дедалі простіше.
В ціновому еквіваленті я не скажу, але напевне трильйони. От, якщо брати, враховувати ті поклади, які в неї є, до речі, ще варто не забувати і про прісну воду, тобто той лід, який там е, знаходиться, це теж важливо. Ну, це може бути трильйони, якщо вимірювати е, в, в, в грошах.
Не виключено, що Трамп своїми заявами хоче просто привернути увагу до регіону.
Been playing with the courts for four years, probably got me more votes because I got the highest to welcome one of the most respected.
З іншого боку, Гренландія теоретично може провести референдум і вийти зі складу Данії, а відповідно приєднатися до США. Та швидше і дешевше Трампу було б не купувати, а інвестувати в Гренландію. Зрештою, це вже давно робить його геополітичний супротивник – Китай.
В корпоративному секторі є злиття і поглинання для того, щоб зменшити кількість конкурентів на, на цьому ринку. Те саме може відбуватися і, скажімо, в, з державами, але в партнерстві. Мова не йде про пряму, прямий продаж, ем, тому що це вже про рабство. Ми не можемо продати якусь країну з людьми іншій країні, тому що це вже це повернення до цих от рабовласницьких часів.
На підтвердження цієї версії заяви данського уряду про те, що США для них друг і партнер, а острів не продається. Плюс обидві країни є членами НАТО, але скринька Пандори вже відкрита.
Ми вступаємо в еру, коли якраз диктат свого власного інтересу є в пріоритеті і нехтування тими правилами гри і нормативно-правовими актами міжнародного характеру спостерігається все частіше. Тим самим підважується взагалі доцільність функціонування а, таких міжнародних організацій, які мають превентивно діяти.
Ще один варіант – це посилення економічного тиску. США можуть підвищити торговельні тарифи на імпорт із Данії чи навіть усіх країн Є С і тим самим змусити їх бути більш зговірливими щодо Гренландії. До всього США мають свої військові бази на острові, тому контроль встановити буде неважко. Теоретично. На практиці Трампу доведеться дуже ретельно все зважувати. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.